Московське варварство. Уривки з подорожніх нотаток професора Едварда Деніела Кларка. Англійський мандрівник, професор мінералогії у Кембриджі Едвард Деніел Кларк здійснив епічну мандрівку з Європи в Азію тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Дивовижно, як іноземцю двісті років тому вдалося чітко підмітити характер росіян, їхню чванливість, підлість, неохайність, увагу до яскравої форми і зневагу до змісту, любов до імітації та крадіжок. Так само дивовижно, наскільки ці риси притаманні росіянам зараз, наскільки московський народ не змінився із часом. Знайомлячись із записками іноземців, із їхніми враженнями від жахливих звичок росіян, ловиш себе на тому, що стає фізично зле і починає нудити. А ще з'являється дуже важливе питання. Коли, у який момент історії народ-носій оцих огидних, варварських традицій перетворився на народ великої культури? Чому раніше іноземці бачили справжню дику природу росіян, а тепер купилися на розцяцьковану обгортку і повірили в обман? На мою думку, книга пана Кларка заслуговує на окреме місце у кожній пристойній бібліотеці і просто вимагає українського видання. Тут я начитаю лише деякі уривки із книги у моєму любительському перекладі. Я розіб'ю їх на три умовні розділи: враження мандрівника від Московії, зустріч з українцями та цивілізаційна катастрофа, яку росіяни влаштували у Криму. Отож, чим більше ми досліджуємо справжню історію Росії, тим більше маємо підстав вважати, що країна та її народ мало змінилися із часу заснування імперії. Петро Перший міг обстригти бороди боярам, замінити європейськими звичками азіатські мантії, але внутрішня людина усе та ж сама. Росіянину дев'ятнадцятого сторіччя притаманні усі рабські схильності, варварство, жорстокість, лицемірство і марнотратство, які були характерними для його предків тисячу років тому. У якій би країні ми не шукали оригінального таланту, у Росію треба їхати за талантом імітації. Це вершина російського інтелекту, принцип усіх їхніх дій, свого нічого у них нема. Я бачив у Москві імітації мальтійських і венеціанських золотих ланцюжків, які б обдурили будь-кого, ну хіба що людина сама є майстром цієї справи. Сеньор Кампорезі розповідав мені, як, гуляючи по Підмосков'ю, зайшов у жалюгідну хатину шевця. Там у кутку, призначеному для каструль, чайників і приготування їжі, він побачив за роботою обдертого селянина. Це був художник по емалі, який копіював дуже гарні картини, що були поставлені перед ним.
Ту саму людину, додав він, наступного дня можеш застати п'яною на підлозі або під час покарання батогом від свого власника. За нинішньої форми правління у Росії малоймовірно, що образотворче мистецтво коли-небудь процвітатиме. Росіянин або раб, або щойно отримав свободу. Російський дворянин продасть усе, що має, від дружини до собачки, від прикрас його палацу до прикрас його особи. Будь-що, аби отримати гроші, будь-що, аби їх розтратити. Відвідуючи торговця мінералами, я був здивований, побачивши вітрини, наповнені придворними сукнями. І ще більше я здивувався, коли нам пояснили, що це сукні вельмож, які вони відправляли на продаж, коли хотіли грошей. План російських дворян полягає в тому, щоб замовити усе, на що вони можуть отримати кредит, і продати те, що вони замовили, щойно вони це отримають. У Англії ми називаємо таку поведінку шахрайством. У Москві для цього є інша назва – російська велич, пишнота. Що стосується мистецтва, то у своєму виборі картин вони задовольняються лише веселими кольорами і яскравими рамами. Quelque chose d'éclatant – щось яскраве, постійно звучить цей вираз із їхніх уст. Роботи Вандерверфа, Вато, Йордаєнса, Берхема і Герхарда Доу мають найвищі ціни, але якщо їм покажуть роботи будь-кого з болонських майстрів, то їх відхилять. Ніщо з похмурої палітри, яким би піднесеним не було, не має жодної цінності в їхній оцінці. Кількість картин у Москві справді вражає. Є чотири-п'ять іменитих дилерів, які мають великі колекції. Палаци вельмож заповнені живописом, немає жодного з їхніх власників, який би не бажав продати будь-яку свою картину. Здається, ніби уся Європа була розграбована, щоб створити такі колекції. На перший погляд кімната дворянина багато прикрашена і має дуже блискучий вигляд. Але щойно підходиш ближче, чари зникають. Майже усі картини є копіями, і більшість з них привезена з Відня. Оскільки дворяни рідко мають гроші, то їх торгівля образотворчим мистецтвом, як і іншими речами, здійснюється шляхом обміну. З усіх речей різновид бартеру приносить їм найбільше задоволення. Вони купують картину в обмін на карету чи вишивку, або платять своєму лікареві табакеркою. Щоразу проявляється той самий інфантильний характер, і як діти вони втомлюються від своїх іграшок майже у той момент, коли їх отримують. Російські дворяни жорстоко поводяться зі своїми кріпаками, настільки жорстоко, що багато їх не наважується наближатись до власних сіл, боячись помсти, яку заслужили своїми злочинами.
Я вже згадував про рій слуг у їхніх палацах. Іноземці дивуються, як їх утримують. Справа в тому, що хоч дворянин має п'ятдесят, хоч п'ятсот душ, вони йому не коштують ані шилінга. Весь одяг, їжа, предмети їхнього існування отримуються від бідних і пригноблених селян. Їхня заробітна плата, якщо її можна назвати заробітною платою, ледь перевищує англійських півпенса на день. За цілий рік загальна сума денних видатків становить близько п'яти карбованців сорока семи з половиною копійок. Згідно зі станом обміну у той час, коли ми там були, це можна оцінити у дванадцять шилінгів і дев'ять пенсів. Якою б невеликою була ця сума, її можна було пропустити. Бо це ніколи не виплачується. Небагато знатних людей тут вважають ганьбою бути в боргу перед своїми слугами. Насправді немає такої підлості, у якій не був би помічений російський дворянин. Хоча я думаю, що такі історії тільки втомлять читача і викличуть огиду, тому обмежусь однією. У наших апартаментах вкрали капелюха. Слуги стверджували, що деякі молоді дворяни, які були наполегливішими у своїй дружбі та товаристві, ніж нам того хотілося би, отримали доступ до кімнат за нашої відсутності та забрали капелюх разом із деякими іншими, навіть менш цінними речами. Історія звучала настільки неймовірно, що ми не надали їй належної уваги. Через кілька днів ми вирушили на екскурсію у монастир Нового Єрусалиму, що в сорока п'яти верстах на північ від Москви. Компанія дворян, якій про наш намір було повідомлено напередодні увечері у клуб де Ноблес, наздогнала нас верхи. Один із них верхи на англійському скакуні, вбраний, як ньюмаркетівський жокей, під'їхав до карети, але через те, що його кінь був трохи некерований, він випав із сідла, і порив вітру зніс з нього кашкет. Мій супутник негайно спішився і побіг повернути кашкет власнику. Але яке було його здивування, коли він побачив на підкладці своє ім'я та ім'я свого капелюшника. Це був саме його капелюх, який хтось украв із нашого помешкання, але тепер він став кашкетом, і через змінену форму його можна було б не впізнати, якби не згаданий тут нещасний випадок. Дивується Деніел Кларк і поховальним традиціям у Москві. Він був присутній при похованні князя Голіцина і, описуючи процесію, яка несла труну від церкви до монастиря на околиці міста, розповідає таке.
Нічого урочистого у цій частині церемонії не було. Попереду йшли піші кріпаки покійного, усі вони були у жалобі. Далі йшли священники, несучи стрічки, потім везли труну із тілом на звичайних дрожках, а потім їхав ряд жалюгідних повозок. Та замість повільного руху, зазвичай характерного для похоронних процесій, священники та люди бігли якомога швидше, і тіло від цього підстрибувало. Далеко позаду останньої повозки, що гуркотіла із поспіхом, було видно людей, які поспішали за нею, задихаючись, не в змозі встигнути за своїми супутниками. Новий Єрусалим та імітація. Любов до мімікрії, уже згадана як характерна риса цього народу, була доведена до великого надлишку у монастирі Нового Єрусалиму, який є імітацією храму Гробу Господнього у Єрусалимі. Ніщо так наглядно не показує, до якого жалюгідного стану ментальної темряви може впасти людський розум, ніж оця показушність, де, не маючи жодних зв'язків зі справжньою реліквією, але повністю її імітуючи, вони вимагають того поклоніння, яке заслуговує оригінал. Товстий гидкий священник, показуючи на діру, начебто від Святого Хреста посеред Росії, вигукує «Тут стояв Святий Хрест!» А в цей час прості грубі віряни, скупчившись довкола, проливають над дірою сльози благочестя, такі щирі, як і ті, що котяться з очей паломників у справжньому Єрусалимі. Про заборони. Заборон стало так багато, що довелося носити з собою кишенькові каталоги заборонених речей. Деякі з цих заборон викликали більше сміху, ніж страху. Мопсам через схожість імператора було заборонено будь-яке інше ім'я, окрім мопс. Тростини зі слоновою кісткою ні в якому разі не можна було носити. Дозволено їх було носити виключно військовим. Ці та багато інших абсурдних постанов щодня наражали іноземців на поліційне хамство. Мого супутника заарештували за те, що він не мав на жилеті накладних кишень, а я ледве уникнув покарання за те, що в моїх черевиках були шнурки. Повернувшись до Москви із Нового Єрусалиму, ми зустріли місцевих людей, які бідкались через нові заборони. Вийшов указ, який забороняв ввезення будь-якої іноземної літератури. Сюди включалися мапи, музика та будь-що, що можна вважати науковим матеріалом. Громадські цензори шукали у книгарнях гравюри або плани Риги. Кожен предмет був ретельно оглянутий. Якщо слово «Рига» траплялося в якійсь книжці, хоч і коштовній, але на одній сторінці, то листок виривали.
Таким чином вони знищили в один день праці з географії, історії, мистецтва, атласи, словники, подорожні нотатки, спустошуючи, роздираючи та псуючи, куди б вони не прийшли. Про книги. Коли російський дворянин читає, що буває дуже рідко, то це зазвичай роман, або якесь розпусне сміття французькою, або якийсь англійський роман у перекладі французькою мовою. Книги зі справжньою літературною репутацією не дістанеш ні у Петербурзі, ні у Москві. Старовинні видання, які через свою важливість для науки стали рідкісними, тут не знайдеш. На думку росіян, цінну частину бібліотеки становлять розкішно переплетені і найпишніше оздоблені коштовні томи легковажного чтива. Яскраві французькі видання Фонтенеля, Мармонтеля, італійських сонетерів з англійськими фоліантами метеликів, черепашок і квітів. Коротше кажучи, забавки, а на наукові матеріали привертають увагу усіх російських любителів. Даремно серед її величної колекції, що пахне шкірзаводом, ми шукатимемо класичних авторів, істориків, законників і поетів. Як єдиний цінний твір на позолочених полицях може вітати погляд хіба примірник енциклопедії, розміщений радше для показу, ніж для використання у одному-двох екземплярах. І на завершення цього розділу наведу приклад власне великої руської культури. Чужоземець, обідаючи з їхніми найвишуканішими та найдосконалішими принцами, може марно чекати заміни своїх ножа і виделки. І якщо він їх віддає, то вони повертаються навіть не витерті. Озирнувшись, він побачить, як слуга у нього за спиною плює в тарілку, яку він має отримати, і витирає її брудною серветкою, щоб змити бруд. Якщо ж гість наважиться, чого йому слід уникати, якщо він голодний, оглянути суп у своїй тарілці надто допитливим поглядом, то, безперечно, виявить живих жертв у біді, яких росіянин, якби побачив, проковтнув би із байдужістю. Хіба не усім відомо, що Потьомкін знімав зі своєї голови паразитів і давив їх на дні своєї ж тарілки за столом? Прекрасні московські княжни не соромляться брати із нього приклад. Ті паразити, невідомі англійцю і яких не дозволяється навіть називати, нападають на незнайомця, який необережно наближається надто близько до осіб російського дворянства, та стрибають на нього із їхніх диванів і крісел. Якщо за столом гість подивиться на свого сусіда, то побачить, як той колупає у зубах виделкою, а потім занурює її у тарілку із м'ясом, яку ставлять для усіх. Жахи російської кухні немислимі. В усій імперії нема такого ліжка, до якого наважився б підійти англійський мандрівник, знаючи його стан.
У ті часи навіть іноземцям не просто було покинути Московщину. Нарешті по дорозі у Крим Едвард Деніел Кларк покидає московські землі і в'їжджає у країну козаків. Описуючи їх та українців, Едвард Деніел Кларк використовує імперський термін «Малорусія». Звісно, ми знаємо, хто це, тому я заміню його на Україна, а малоросів на українців. Я ніколи не бачив козака у брудному одязі. Крім того, їхні руки завжди чисті, у волоссі нема паразитів, зуби білі, а шкіра виглядає здоровою і чистою. Виховані у своїх манерах, навчені розумом, гостинні, великодушні, безкорисливі у своїх серцях, людяні й лагідні до бідних, добрі чоловіки, добрі батьки, добрі дружини, добрі матері, чеснотні дочки, доблесні й сумлінні сини – такими є вихідці із Черкаського. У розмові козак – джентльмен, він добре освічений, вільний від упереджень, відкритий, щирий і чесний. Поставте його поруч із росіянином. Який контраст! Один – буквально двонога свиня, що має всю жорстокість тієї тварини, але більше підступності. Інший – поміркований, досвідчений і цінний член суспільства. Описуючи звичаї українців, Едвард Деніел Кларк посилається на подорожній журнал Гебера. І чоловіки, і жінки гарні, і вищі за московитів. До цієї назви «московити» вони ставляться із великим презирством. Кілька разів ми мали нагоду це спостерігати. Прокуратор, лікар, аптекар і магістр академії, відрізняючись своїм одягом і національністю від козаків, здавалося, створили власний гурток і не любили усе місто. Поштмейстер сказав, що місцеві значно покращилися відтоді, як він сюди прибув, що тоді б закидали будь-якого чужого. Ми нічого подібного не бачили, крім того, коли вперше прийшли деякі малі хлопці, прийнявши нас за росіян, вигукували «Московські канальї!». Слово «каналья» у Росії натуралізувалося. Ось Едвард Деніел Кларк уперше зустрічає на своєму шляху українське село, і воно його вражає. Ось що він пише. Перше село українців, яке ми побачили, називалося Локова Слобода. Усі будинки побілені, як і багато котеджів в Уельсі. Ця побілка проводиться щорічно і з великою акуратністю. Тут ми знайшли таку виразну чистоту, що мандрівнику могло видатись, наче його перенесли на кілька миль із Росії до Голландії.
Вони постійно миють свої оселі, навіть стелі та балки на даху. Їхні столи та лави сяють від миття та шкрябання і нагадують нам інтер'єр котеджів Норвегії. Їхні подвір'я, стайні та господарські будинки із усім крамом, що належить їм, вирізняються охайністю. На маленьких кухнях замість темряви і диму, як у росіян, біліли навіть середини печей. Домашній посуд і начиння були яскраві і добре начищені. Тут тримали птицю, багато худоби. Їхні маленькі сади засаджені фруктовими деревами, що надає англійського характеру їхнім будинкам, третя нація, і житлом якої я порівняв хатинки України. Тобто у них валійський екстер'єр, норвезький інтер'єр, а також сади та присадибні будинки англійського селянства. Підлоги у них акуратні, дах солом'яний. А ось як пасторально Кларк змальовує вечір у країні козаків. На заході сонця усі корови, що належали мешканцям, одним великим загоном прийшли у село. Пастух не був потрібен, оскільки коли стадо входило, вони розділялися на групи та за власним бажанням відходили до своїх відповідних власників, щоб їх подоїли. Українці зі своїми численними сім'ями сиділи на землі колами перед своїми охайними маленькими оселями і вечеряли. І, будучи усі разом щасливими та веселими, вони являли собою картину вдоволення та миру, яку нечасто можна знайти на російських територіях. Едвард Деніел Кларк на власні очі побачив хаос, який росіяни вчинили у Криму, і написав: «Немає в росіянина більш яскравої риси, ніж необачне знищення усього, що цінується освіченими націями. Росіяни спустошили країну, вирубали дерева, знесли будинки, повалили священні споруди місцевих мешканців із усіма їхніми громадськими будівлями, знищили громадські акведуки, вони грабували жителів, ображали татар під час публічних поклонінь, виривали з гробниць тіла їхніх предків, викидали їхні реліквії на гнійники та годували свиней із їхніх трун. Вони знищили усі пам'ятки старовини, розбиваючи однаково гробниці святих і язичників та розвіюючи їхній прах у повітрі. Спочатку Кларк зачарований Кримом, цим екзотичним краєм, контрастом між безмежними степами, неприступними скелями і садами та заплетеними виноградом терасами. Там дзюрчать численні фонтани, із яких холодна і прозора, як кришталь вода, спадає на мармурову поверхню.
Деякі із тих фонтанів були глибокої давнини, із чудово прикрашеним мармуровими резервуарами, а також барельєфами та написами. У всіх магометанських країнах збереження та прикрашання громадських акведуків вважається актом благочестя. Та уже скоро Кларк вражений жахливою поведінкою росіян. Він бачить знищення не лише цих прекрасних акведуків та фонтанів, а й цілих міст. Від п'яти сотень будинків у Керчі росіяни залишили тільки пил. Від Кафи теж лишаються тільки спогади. Хоч меланхолійне спустошення, вчинене росіянами, і заливає лиця татар слізьми, і змушує зітхати багатьох анатолійських турків, які прибувають у Кафу із комерційною метою, воно не може не викликати обурення кожного освіченого народу. У Кафі, поки ми залишалися, солдатам було дозволено повалити прекрасні мечеті або перетворити їх на склади, знести мінарети, розбити фонтани та зруйнувати усі акведуки заради невеликої кількості свинцю. Ось це і є справжня природа російського протекторату. Такого роду союз росіяни намагаються утворити із кожною нацією, достатньо слабкою, щоб підкоритися їхній владі. Щодня росіяни розважаються, ламаючи старі пам'ятки і культові місця, у яких вбачають цінність лише як у будівельних матеріалах. Високі та величні мінарети, чиї високі шпилі додавали місту такої витонченості та гідності, щодня зрівнювали із землею. Мандрівник описує момент, коли посеред дня росіяни звалили мінарет, і той впав з такою силою, що захитався кожен будинок у місті. Турки, що сиділи на диванах і курили, злякано підскочили від землетрусу. Через такий кричущий акт безбожності і безчестя вони видихали глибокі й гіркі прокляття проти ворогів їхнього пророка. Навіть присутні греки засвідчили свій гнів подібними прокляттями. Найжалюгіднішою заподіяною росіянами шкодою Кларк вважає руйнування водопроводів і громадських фонтанів, які разом із найчистішою водою із далеких гір були джерелом здоров'я та комфорту для людей. Росіяни спочатку витягують свинцеві труби, щоб зробити кулі, потім знімають усі мармурові плити та великі камені для будівництва. Через короткий час у Кафі не залишиться нічого, крім слідів запустіння, які можуть залишити по собі її російські завойовники. Не краща доля спіткала й мармурові скульптури стародавніх греків. Усе росіяни зламали й продали як матеріал для будівництва своїх жалюгідних казарм.
Часто англієць підозрює, що читачі йому не повірять, і запевняє, що він не перебільшує, розповідаючи про черговий нелюдський вчинок. Коли мулли, татарські священники, піднялися на мінарети, щоб проголосити полудень за своїм звичаєм, російські солдати розважалися, стріляючи у них із мушкетів. Один священник був вбитий. На сторінках спогадів Кларка ми стаємо свідками розкопок древньої гробниці. Судячи з описів і згадок про чималу гору, можна припустити, що це міг бути скіфський курган. Росіяни копають неакуратно, у різні боки. Коли ж нарешті докопуються до скарбів, то продовжують бути собою. Усе, що вони вважали цінним, забирали, знищуючи речі, які, на їхню думку, не заслуговували на збереження. Серед таких речей було кілька ваз із чорної глини, прикрашених білим орнаментом. Про вази, які все ж вціліли, Кларк пише таке. Їхня місцева історія, ймовірно, зараз втрачена, бо росіяни у своєму дивовижному невігластві називають усі твори такого роду етруськими, вважаючи, що цим вони підвищують цінність. Золотий браслет у вигляді змії із рубіновими очима відразу зарезервували для відправки до Петербургу. Але оскільки про Росію було сказано достатньо, щоб викликати принаймні підозру, що така цінна реліквія може ніколи не дістатись до місця призначення, може знадобитися більш детальний її опис. Як бачимо, англієць уже знав, із ким він має справу, тому залишив і детальний опис, і малюнок браслета. Долю Бахчисараю англієць описує так. У пишноті цієї столиці дике й безглузде варварство росіян знайшло можливість проявити у повному обсязі свою улюблену пристрасть до руйнування. Місто було поділене на кілька департаментів, із яких одна грецька колонія займала одну велику долину. Її вони повністю знищили, не залишивши каменя на камені. Хан зазвичай мешкав у палаці у центрі міста, але любив відпочивати і у розкішній будівлі, що притулилася під горою у долині. Це місце росіяни стерли так, що без провідника ніхто не зможе дізнатися навіть, де воно стояло. Від решти міста зараз залишилося не більше однієї третини. Якби я детально описав половину жорстокостей, здирництва, пограбування та варварства, які застосували росіяни до відданих жителів Криму, ви мені не повірили б. Далі Едвард Кларк припускає, головний ханський палац у Бахчисараї усе ще цілий і, ймовірно, може уникнути загального знищення. Тут мені хочеться вигукнути наївний, ти ж бачив цих варварів і знав, на що вони здатні.
І ще один цікавий момент. У Криму початку тисяча восьмисотих років Кларк захоплюється різноманітністю народів цієї землі. Ось як він пише. Кожен народ, який живе у Криму, живе ніби у власній країні, дотримується своїх особливих звичаїв, зберігає свої релігійні обряди. Це є однією з обставин, які роблять півострів цікавим для чужинця. У Бахчисараї татари і турки, на скелях над ними колонія караїмських євреїв, у Балаклаві – орда греків. Армія росіян під Акмечетом, в інших містах анатолійці та вірмени, у степах нагайці, цигани і калмики. Тепер же окупований Крим виголошується росіянами ісконно русским. Політика національного вирівнювання, здається, так це називається, тоді, коли знищується розмаїтість. Насправді, мені страшенно неприємно це начитувати. Бо коли росіяни щось захоплюють, це означає постійне використання слів «знищено», «зруйновано» і більше не існує. Але нам потрібно це знати, і нам потрібен переклад цієї книги.